Серце Марії, Матері Божої. Наша Мати, серце найбільш подібне до серця Ісуса, завжди співчутливе до наших нещасть, розтопи лід наших сердець і переміни їх на подобу серця Ісуса. Будь дорогою, що веде до Ісуса, будь посередником усіх благодатей, необхідних для нашого спасіння. Будь нам поміччю в часі потреби, розрадою в біді, силою в спокусі, притулком у переслідуванні, поміччю в небезпеці, найбільше в останній битві нашого життя, в момент смерті. Яка велика солодкість Твого серця, о Мати, і Твоя сила в зв'язку з серцем Ісуса. Відкрий нам надійний притулок у самому джерелі милосердя, і щоб ми могли одного дня вклонитися серцю Ісуса з Тобою в раю на віки вічні. Амінь.